А ти що при святі взялась до роботи?
Це страшне свято.
А як ні?
Я думала постіль поміняти. Я спеціально до Дня Валентина, я тобі покажу, яку постіль.
Та вже ліпше завтра.
В нас такої ще не було. Якось вона називається жакардова, чи, але вона м'ягусінька,
Така м'ягусінька, капець.
але гарна. Але я хотіла її переполокати, бо завжди люди кажуть, що ми постіль не переполокаємо, стелимо.
Ну то во якраз сьогодні кінь переполукати завтра.
Та що, диви, яка погода.
Йой.
Але вона м'ягесенька.
М? Ще й колір файний, з сердечками ти якраз готувала.
Пасує мені. Та я так хотіла до Дня Валентина спеціально.
Та йой, вже завтра перестелиш, сьогодні відпочинь.
Ні, сьогодні відпочинь.
Ну.
Слухай, але така м'ягусінька, люденькі добрі.
То вообще ладні.
Попробуй.
Ну.
Я в шокі.
Тепер будеш і ти як на хмаринці.
Буду я як на хмаринку. Так що білу хмаринку міняємо на хмаринку бежеву в сердечко.
З сердечками. То до свята.
Але якщо сьогодні буде сонечко, то я її кину переполокаю.
Я би на сонце сильно не розраховував.
Але вона така м'ягесенька, люденькі добрі.
Ну.
Так, коротше, значить, сьогодні кажуть, не перестеляв.
Сьогодні ні, дай вже собі спокій.
Коротше, якщо появиться сонце, то я її переполокаю і застелю, а як ні, то на завтра.
На завтра вже. Сьогодні візьми переполокай.
Файно. Я думала, знаєш, що того жакардова, я щось раз приталася, вона м'ягусінька. Я думала, що вона така, знаєш, жорстка, і колись була жата, пам'ятаєш, була жата постіль.
Ага, ну-ну.
А то м'ягесенька така.
Ну, то і все.
Добре.
Маєш ти. То рахуй, що подарунок від мене.
Коротше, мені... Та, як то від тебе, то я замовляла.
Сердечко, то яка різниця?
Коротше, я тоді застеляю ліжко.
Їж.
Завтра буде заміна постілі, якщо сьогодні не буде погоди. Іду я марафетитись, чи ще ні, не марафетитись. Я ж сьогодні мала ту фунчозу зробити.
Давай марафетця, франчозу вже іншим разом або вечором зробиш.
Та коли я вже 2 дня іншим разом?
Ну і що, то ти весь час так готуєш довго щось?
Помагай. Ну, то, ну, треба тут такого озвучувати.
Помагай. Так королева і так знають, що якщо щось готуєш, то довго. Ти перше.
А там нема що готувати, там відварив рисову лапшу, підтушив курочку і все.
Ну та. То якщо хтось інакше готує, нема що. А якщо ти готуєш, то треба перше сказати, що ти будеш готувати, потім підготуватися, що ти будеш готувати, потім підготувати кухню, а потім вже можна готувати.
Ну мені треба так, щоб ви. Мені треба так, щоб ви слинкою вже дивилися і тоді йду готувати.
Так. Типу, виходить дуже смачно весь час.
Ні, але мені думається, що може я сьогодні це і приготую.
Та чого, та сьогодні та і концерт.
Ну так, сьогодні концерт.
Ну, не вигадуй.
Сьогодні концерт.
Ти сьогодні при святі вже так всі стріпала.
Я кажу Галі, бляха, я так не хочу їхати на концерт машиною, бо я би собі якось.
Ага. Валентинчика випила.
А вона мені заявляє, та не хочеш, то я можу сісти. Я думаю, о, дорогенька, ні, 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 ні.
<laughs>
Їй та мама сниться кожен день. Я кажу, ні, ні, дорогенька.
Ні, ні, Свята, я тобі скажу чесно, я коли їхав, мене Галя раз забирала, <laughs> я сі тримався за все.
Ну то буде, то знаєш, як буде відео, так Галі. Ісусе, довіряю тобі.
<laughs> Ну, ні, ні, краще їдь своєю машиною вже після цього.
Ні, Галочка. Ну.
Після концерту собі трохи джарнеш.
То ясно, мене дівчата чекають. Ми організували тусовку, а відтоді я з тусовки, чуєш, кажу, вибачте, бо я забула, що я на концерт маєте. Королеви, в наявності залишилася тільки Елька, XL тут вже проплачують.
Та ще піжам багато?
Елька рожева, Еска леопард і біла XL. Усьо. І велюрові є.
Може я Я зараз розмір дізнаюсь, може я в тебе одну візьму.
А, ну я тобі вчора теж казала, візьми.
Ну, бачиш, яка ти ідейна.
візьми. Вона дуже файна.
Мені знижка якась,
Я собі таку Ельку лишила.
мені знижка якась буде чи нефіг?
<laughs> Які знижки, Сергійко, в такий час знижок ніхто нікому не робить, а ти більше рідним.
Ну, то нічого.
На кому заробиш, як не на своєму, знаєш.
<laughs> То правда.
Але ти зато будеш дарувати гонорово, бо ти купив за всі гроші.
Так, я так і напишу, тут без знижки.
<laughs> Ну, гарні, гарні кольори.
Добре, я зараз підберу собі якісь. То кольора які?
Ти перший розмір запитай.
Розовий?
Розовий, ой, це моя Елька. А нема розового.
Ев.
Є XL біла і S біла.
А вон збоку.
То теж XL то взяла на оплату. Коротше, треба йти наводити марафет, бо я так за
Я понял. Іди, іди, наводь, так нормально виглядає.
О,